Доброго ранку, любі друзі! Я запрошую вас разом зі мною зробити пальчикову гімнастику "Ножиці". Тож приготуйте свої долоньки і починаємо. Діти ножиці взяли, вирізати почали і кружечки, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали сонечко і свої долонечки. Малята, ви молодці. Давайте ще раз спробуємо. Діти ножиці взяли, вирізати почали і кружечки, і квадрат, різних смужок цілий ряд. Вирізали сонечко і свої долонечки. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!